В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолетта Карлащук вітає вас. Цей випуск ми присвятили пошуку відповідей на запитання, які виникають у зв'язку з реєстрацією та реалізацією прав власності на землю. Зокрема, сьогодні ви дізнаєтеся, як подбати про те, щоб земля була повернута орендодавцю у тому ж стані, в якому вона передавалась орендареві, що таке земельний кадастр і чому важлива кадастрова реєстрація. А у нашій постійній рубриці «Зверніть увагу» ми розповімо, як регулюються відносини між спадкоємцями орендаря та власниками земельних ділянок.
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Багато селян цікавляться, що таке земельний кадастр і навіщо земельним ділянкам необхідно присвоювати кадастрові номери. Як відомо, підтвердженням права власності на певну земельну ділянку є державний акт. Такі державні акти видаються після виготовлення пакету технічної документації. Одним із документів у цьому пакеті є кадастровий план земельної ділянки, котрий чітко визначає її межі. Говорить генеральний директор, керівник технічних програм Центру державного земельного кадастру Олександр Філатов.
Система кадастрова має слугувати саме тим цілям, які визначені, тобто надавати можливість отримати відповідну достовірну інформацію, де саме перебувають межі, хто саме користувач або власник земельної ділянки, які там якісні характеристики, яка грошова оцінка цієї земельної ділянки. Головне завдання нашої служби – це при заміні цих сертифікатів на державні акти провести відповідні виміри в натурі, ідентифікувати, скажімо, папір з натурою, з розумінням того, як ця земельна ділянка відображається в натурі, і потім все це відобразить вже в електронній формі для того, щоб внести в базу. Головна мета цієї бази – унеможливити перетини земельних ділянок, накладання одну на іншу, відсутність цієї земельної ділянки, якщо вона поміряна, відповідною точністю внесена до бази даних, то вона, звичайно, фіксується, і все це направлено на забезпечення права власності, права користування тієї чи іншої особи, яка, відповідно, виявила бажання отримати цю земельну ділянку.
На підставі визначених кадастровим планом меж земельної ділянки, а також залежно від місця її розташування, їй присвоюється кадастровий номер. Він може бути присвоєний лише одній земельній ділянці, ніколи не дублюється і зберігається за земельною ділянкою протягом усього часу її існування. Під цим номером у Державному земельному кадастрі може бути лише одна ділянка. Він обов'язково вказується в усіх документах, що посвідчують право громадянина володіти та розпоряджатися землею, договорах, угодах, витягах, охоронних зобов'язаннях, свідоцтвах, повідомленнях та довідках.
Кадастровий номер в інтересах самих власників, наголошує директор проекту Світового банку видача державних актів у сільській місцевості та розвиток системи кадастру Сергій Кубах. По-перше, цей номер означає, що інформацію про вашу земельну ділянку і ваше право на землю внесено до кадастру, тобто держава визнала вас власником і зобов'язана захищати ваше право власності. По-друге, кадастровий номер означає, що межі вашої ділянки вже ніхто не змінить. По-третє, через шахрайські дії вашу ділянку не відберуть. Нарешті, кадастровий номер посвідчує, що ви є легальним землекористувачем, який діє відповідно до законодавства. Аби гарантувати і захищати права власності на землю, українські кадастри створюються з урахуванням світового досвіду. За принципами дзеркала, завіси і гарантії, пояснює доктор технічних наук професор Анатолій Лященко.
Принцип зеркала означає, що в такому кадастрі має відбитися юридично вірна ситуація про всі права і обмеження на земельні ділянки. Принцип завіси вказує на те, що ніщо не має юридичної сили поза реєстром. Тобто юридичну силу при діях з земельною ділянкою мають тільки ті документи і ті права, які зареєстровані в державному реєстрі. Ну і на кінець принцип гарантій говорить про те, що ці права гарантуються державою, і якщо вони будуть порушені відносно третіх осіб чи відносно осіб, які зареєстрували свої права, або допущені помилки, такі теж може бути при реєстрації, то держава має гарантувати відшкодування.
Моя земля – моя власність.
Сьогодні чимало селян здають свої земельні ділянки в оренду. Постає питання, що варто передбачити, аби земля була повернута орендодавцю у тому ж стані, в якому вона передавалася орендареві. Олександр Краснолуцький, директор Департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Держкомзему України, радить при можливості отримати паспорт на земельну ділянку, де буде зазначений ґрунтовий аналіз. Умова ж повернення земельної ділянки в тому ж стані, в якому вона передавалась орендареві, має бути прописана в договорі оренди.
Законодавством передбачається відповідальність землекористувача про збереження родючості ґрунтів. Також земельне законодавство передбачає такий вид досліду ґрунтів, як агрохімічна паспортизація. При отриманні земельної ділянки можна замовити виготовлення агрохімічного паспорта, який покаже ґрунтовий стан земельної ділянки. При поверненні земельної ділянки можна побачити, яка якість землі повернута. За втрату якості землі передбачена відповідальність.
Договір оренди землі складається у письмовій формі. Бажано і нотаріальне посвідчення, адже воно гарантуватиме законність і правомірність викладених у договорі положень. Усі договори обов'язково реєструються у Державному комітеті України із земельних ресурсів. Документ повинен визначати умови оренди землі, її термін, розмір, форму і строки орендної плати, умови розірвання та поновлення оренди. Зокрема, у договорі обов'язково потрібно вказати, які види діяльності На земельній ділянці орендарю дозволено, а які ні. Земельна ділянка може бути передана в оренду від 1 до 50 років. Хоча найчастіше землю беруть в користування на 5 років, а великі господарства прагнуть укласти договори щонайменше на 10 років. Мета – повний цикл сівозміни, тобто один рік вирощується ріпак, що приносить прибуток. Наступного року земля має відпочивати, потім сіється інша сільськогосподарська культура і так далі. Звісно, орендар не хоче, щоб в період, коли земля набрала найбільше потенціалу родючості, орендодавець припинив дію угоди. Чим більше довіряють орендарю, тим на більший термін укладаються угоди.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще. Зверніть увагу.
Сьогодні наша традиційна рубрика «Зверніть увагу» присвячена законодавчому регулюванню відносин між спадкоємцями орендаря та власниками земельних ділянок. Слово юридичному раднику Українського освітнього центру реформ Петрові Гаджуку.
Відповідно до статті 25 Земельного кодексу України, право власності та право постійного користування на земельну ділянку виникає після одержання її власником або користувачем документа, що посвідчує право власності чи право постійного користування земельною ділянкою та його державної реєстрації. Приступати до використання земельної ділянки до встановлення її меж у натурі на місцевості, одержання документа, що посвідчує право на неї, та державної реєстрації забороняється.
Отже, як слід діяти у тому разі, коли помер орендар?
Частиною 1 статті 7 Закону України про оренду землі визначено, що право на оренду земельної ділянки переходить після смерті фізичної особи орендаря, якщо інше не передбачено договором оренди, до спадкоємців, а в разі їх відмови чи відсутності таких спадкоємців до осіб, які використовували цю земельну ділянку разом із орендарем і виявили бажання стати орендодавцями в разі, якщо це не суперечить вимогам Земельного кодексу України та Закону України про оренду землі.
Зверніть увагу, що у тому випадку, коли з життя пішов власник переданої в оренду землі, строк дії договору оренди завершився, а спадкоємець ще не оформив спадщину, то укладання договору оренди між спадкоємцем земельної частки і орендарем можливе лише після того, як спадкоємець оформить спадщину в установленому законом порядку.
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Певна, поради фахівців, які сьогодні прозвучали, стануть вам у нагоді.
Моя земля, моя власність.
Програму створено в рамках спільного проєкту Державного комітету України із земельних ресурсів та Світового банку видачі державних актів на право власності на землю у сільській місцевості та розвиток системи кадастру. Тема наступної програми – оренда землі, умови, вартість, корисні поради. Слухайте нас у понеділок, 8 листопада о 7:20. Телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.